Земля, Кибр і так, погнали! Буде невеличка ставочка зараз. Скайрейс. То невеличка ставочка буде, тому я як відправив яйця. Оп. Ну. І оп, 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 оп. Камонк. Все. Все. Чекайте, поки я їх всі знайду. Так, все. Виділи, яких я петів добув. Поки вас ще не було, я добув 521 мільйон. Привітаємо на запуску. Один, два, три. Погнали. Так, погнали, погнали. Ти від мене не втічеш. Я заклікую як можу, я заклікую як можу. Чуть-чуть чогось не хватає. Як було, так і лишилося. Так. Плюс 1К. Ту, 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 ту. Зможемо ще одне яйце відкрити. Головне, щоб випало більше. Що там тім всього одне мені пішло. Два. Два. Один. Попробуємо. Перемога. Я, коротше, доб'ю хоча б 6 лямчиків і вернусь. Невеличка вставочка. Подивіться, кого я наздогнав. Ого! Все, вставочка закінчилась. Я добув 8 тисяч. Готові? Якщо можна, будь ласка, зразу три яйця. Ні, значить будемо по одному. Один, два, три, чотири. Рар! Неплошкінс. Ще одне. Come on. Ще одне. І ура!
Тинь, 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 тинь і юнка. Так, відкриваємо пец і надію. То все в мене. Граю. Це, це і це. Понятночко. Спічка. Куртині. Моя задача хоча б вже вийти з цього рівня. Вже дуже довго на цьому голд машин. Хто засунути цього? Ясно. Ладно, так. Добуду на цю машину. Вернусь. Так, продовжаємо. Я прокачався до 5 біліардів, як я вам говорив. І будемо пробувати, чи я побіжду, чи ні. Ой, я на тренировку зайшов. Три, два, один, погнали. Давай, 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 давай. Перемога! А зараз я назбираю 14-13 мільйонів і до вас вернусь. От я вже майже закінчую. Оп, конфіг. Я зробив так, щоб воно само, тому що в мене вже пальці болять клікати. Погнали. Победа! Конфіг і це. Запустили ще одну гонку. Ну, зараз скоренько та гонка пройде і закінчилась. І підемо на нову карту. Я з тим розберусь і вернусь. Все, розібрався. Що, погнали? Нова карта! Єбой. Єбой. Ребіт. І в мене один ребітх. Ага. Скоріш всього, та серія буде коротенька. А ну я пішов качатись. Тому всім па-па, з вами був я, Геймербум. Всім па-па!